Уже третій рік волонтери на Конторській, що у Дубні, приймають та здають на переробку макулатуру, пластик, скло, алюмінієві бляшанки та плівку. Таким чином, сортуючи сміття, за увесь час вдалося зібрати досить велику суму.
За час сортування вторинної сировини нам вдалося отримати п'ятсот тисяч гривень. Це дуже великі плюси. Навіть уявити те, що це весь цей пластик і весь цей хлам непотріб могли там десь опинитись на полігоні і розкладатись, ну, сотнями років. А так вони принесли користь З С У, оце саме найважливіше. Тобто ми це робимо і будемо продовжувати робити.
За виручені кошти допомагають Збройним силам України, купують дрони, медикаменти та усе, що потрібно для наших воїнів.
І люди ще більше
Пані Наталія волонтерить у Дубні близько року.
кольорове.
Приїхавши з Харківщини, спершу плела сітки, зараз допомагає сортувати вторинну сировину, адже справа нелегка і потребує багатьох рук.
Там можна подивитися у нас. Кожні дві неділі у нас заповняється склад, і ми визиваємо машину, хай там буде десять тисяч, вісім тисяч. При оцих зборах дуже допомагаємо, тобто докладаємо до якісь збори. Уже раз і хлопцям пішло вже це, як ото кажуть, на допомогу. Може, цим всім маленьким е, вкладом ми можемо спасти якесь життя.
Активно долучаються до збору вторинної сировини і місцеві підприємці. Сміття везуть також із сусідніх сіл та навколишні жителі. Зазначають, таким чином роблять відразу дві добрі справи – дбають про екологію і допомагають воїнам.
Назбираються в мішок, я їх сюди часом так висипаю, часом зразу міняють е, мішок і все. О, бачите, м- мішок я назад отримала. Будуть бу- бутилки за тиждень назбираються.
Практично другий рік практикую це. Почалося з того, що моя коліжанка по роботі сказала, що наші волонтери от збирають. Е, Дома задачу сортувати, сусідів підключив. От, бо мусор нас вивозять, я сам з Тараканова, але мусор нас вивозять, но такі речі, як скло, пластик, картон, от, почали сортувати. Це проблема з сміттям. От, а люди, наші волонтери роблять дуже хорошу справу, і ми долучаємося по можливості.
Долучаються і села, вони нам привозять цілими е, прицепами, везуть люди, навіть ще не сортована, сортована. Це все люди привлікають. Да, хочеться, щоб ще більше людей е, привозили. Це дуже гарна справа.
Звісно, приймаючи вторсировину, волонтери просять, щоб вона не була брудна та не було залишків їжі.
З пластиком саме найважче.
Е, спочатку що треба нести? Пластикові пляшки різні, після напоїв, після хімічних засобів ємності. Не треба нам нести з пластику одноразовий посуд. Не потрібно нести е, оці упакування після тортів. Це абсолютно не йде. Далі що не треба? Зубні пасти не треба, і зубні щітки нам не треба нести. Не треба трубочки, не треба ручки. Іграшки побиті дитячі теж не потрібно нести. Упакування після йогуртів теж не йде. Це зовсім інший пластик, у нас його, на жаль, не переробляють. Скло кольорове, скло прозоре, тобто бите, не бите, шибки, слоїки, стакани, пляшки, все іде скло. Все. Тільки крім зеркал і крім автомобільного скла.
Тож просимо долучатися до екологічної ініціативи наших волонтерів та приносити вторинну сировину.
Майте силу волі не викинути то на смітник, в контейнери, а принести до волонтерів на Конторську. Бо це приносить користь і довкіллю планеті, і нам, волонтерам, і саме найголовніше Зе Се У.